Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас новий огляд квартири на етапі реалізації. Я вам покажу більш детальніше про дизайн, розкажу, що ми тут зробили, а Ярослав детальніше покаже інженерію, розповість, які рішення були виконані.
Якісь технічні моменти,
Да. Зараз ми знаходимося в зоні кухні-вітальні. Тут ця квартира, вона досить невелика, шістдесят шість квадратних метрів, буде в темних тонах, для холостяка ми її розробляли. Тут у нас буде стояти окремий острів, який ми прив'яжемо до колони.
в якому буде вмонтована плита з індукці-, індукційна і з вбудованою витяжкою. Прям, тобто в нас буде через підлогу виходити повітря з плити прямо в централізовану систему вентиляції.
Да. А за мною якраз буде знаходитись тут кухня, тут буде робоча зона, а зверху буде антресольна зона.
Антресольна зона, в якій буде схована система кондиціонування та вентиляції. Повністю блок, який бу-, який ми максимально десь думали су-, засунути, всунути, і єдине місце, де можна було його приховати, це тільки тут.
Да. Ще один з нюансів, який в нас на цій квартирі, є те, що висота цієї квартири всього два вісімдесят, а замовник хотів якраз проточну витяжну систему, і в нас дуже-дуже мало місця, скажімо так, щоб це все сховати за стелею. Також в цій зоні у нас буде знаходитись красивий двосторонній диван в цьому місці буде. І тут ми зробили таку нішу під телевізор, він потім оздобиться декоративною штукатуркою, буде виглядати дуже-дуже природньо. Складність цієї квартири ще заключається в тому, що вона має такий радіусний заворот, радіусні стіни, і тут
З панорамним склінням повністю, да. І від Влада було техзавдання в дизайні, щоб ми виконали повністю по всій квартирі плінтус тіньового шва. Він маленький, там до двадцяти міліметрів, як правило, монтується по висоті, і має таку чорненьку тоненьку щілину в підлозі між стіною та підлогою. Е, в нас тут повністю радіальна, радіальна стіна і виконаний цей тіньовий плінтус. Багато хто думає, як це зробити, як це виконати. Багато дзвінків навіть через, від колег, як це виконується, ніхто не знає. Але там пізніше вам покажемо вже на готовому результаті. Зараз на-, напівготове, е, як ми виконали, як воно виглядає. Тут можна зараз побачити, воно трошки замарке від малярних робіт, але повністю вигнута лінія йде в нас по стіні між підлогою та стіною. І це не формування там з, з якоїсь там штукатурки або чого чогось, це конкретно металевий алюмінієвий профіль.
так само тут із тих самих складнощів це було виготовлено підвіконня. У нас радіусне підвіконня, радіусні вікна. І для того, щоб повторити форму квартири, ми виконували підвіконня із акрилу. Тут чорний акрил виконаний в колір вікон. Знову ж таки, виконувалось підрядниками багато шаблонів, тобто там декілька разів підрядник приїжджав для того, щоб це все реалізувати. Ну, скажімо, якщо у вас радіальна квартира, роботи тут набагато більше. І по штукатурній частині, і по технічних рішеннях, і навіть по підвіконнях.
Підвіконня в колір вікон, а вікна в колір стін фарбувались, тому що вони також від забудовника в нас були білі. Ми їх повністю відфарбували. Відфарбовані вони не тільки з, з внутрішньої сторони, а ще й з, е, торцевої сторони повністю в самих рамах.
І по зовнішній, по зовнішній сторони вони від забудовника темні, тому вони повністю гармонічно вписалися в даний інтер'єр.
Також у нас в усій квартирі виконані двері прихованого монтажу. Зверніть увагу, вони йдуть від підлоги до стелі. Ще нюанс, у нас буде натяжна стеля, вона буде у нас в колір стін, да, здається?
Натяжна стеля буде повністю тканина, вона буде чорного кольору. Стіни будуть у нас темно-сірі, темно-сірий графіт. І через те, що двері в стелю, дуже багато вентиляції, низька стеля, гіпсокартон неможливий. Саме круте на сьогоднішній день максимально таке топове рішення – це виконати натяжну стелю, але в тканині саме. Воно буде максимально гарно виглядати, бархатиста тканина. І мені, не знаю, мені навіть, мабуть, краще, ніж гіпсокартон пофарбований, тому що матовість і структура тканини, вона, ну, її неможливо повторити на фарбі.
І знову ж таки, якщо ми беремо цінову політику, в середньому натяжні стелі вони будуть дешевше коштувати, ніж гіпсокартон, ніж весь пиріг, там, гіпсокартон плюс малярка. Ну і знову ж таки, деякі складні форми можна зробити саме натяжною стелею.
Якщо брати комплекс повністю матеріал, метал, гіпсокартон, робота, малярка, фарбування, там профільні системи для тіньових швів. Якщо це все виконувати те ж саме і в натяжній стелі, повторювати максимально технічне завдання по проекту, то натяжна стеля в тканині десь в рази півтора-два дешевше, ніж гіпсокартон виходить, а в плівці десь в рази три-чотири орієнтовно.
І по термінах виходить, що теж швидше.
По термінах, да, набагато швидше. Якщо там гіпсокартон повністю весь процес від нуля до завершення десь близько трьох місяців, двох буде, це з фарбуванням. Якщо тканина, це до, до, до місяця роботи, тканина, плівка до місяця роботи по квартирі.
Да. Ходімо далі, покажемо ще спальню, як у нас тут вона буде. В принципі, спальня тут досить невелика, площа спальні, здається, тут близько одинадцяти квадратних метрів чи десяти. Із цікавого, ось тут за мною буде декоративна скеля, тут стоятиме ліжко, і ми зробили закладні, завбачили ще на етапі проєкту, під підвісний консольний ящик.
Виконана шумоізоляція до сусідів на цій стіні повністю, тобто вже немає шуму, шумів, нічого не чутно. Також система вентиляції, треки напихано тут максимально всього. Вони переходять треки в нас зі стіни на стелю. І з основної зони майстер спальні ми можемо потрапити в гардеробну зону. Там буде і пральна зона, і одразу з тієї кімнати ми виходимо в таке, як сказати, приватне місце, це майстер-санвузол.
Мастер санвузол. Да. Тобто ми, коли робимо планування, ми розділяємо всю квартиру на загальну зону і на приватну зону. До речі, про це я розповідаю на майстер-класі по плануванню. Кому цікаво буде серед дизайнерів або не тільки, я залишу вам посилання на мої курси, на мої майстер-класи десь в описі відео. Що саме ми робимо? Ми розділяємо загальну зону і приватну зону. Тобто загальна зона – це те місце, де Приходять гості, де можуть там кур'єр зайти, або, не знаю, навіть якщо клієнт якийсь до замовників приходять додому. Приватна зона – це місце, де тільки для замовників. Це хазяйська спальня, і це там хазяйський гардероб, і мастер-санвузол. Тут в гардероб буде і пральня два в одному. Цікаво, що тут виконано. Ми е, в пральній зоні зробили сифони прихованого монтажу, правильно?
Да, сифони прихованого монтажу для того, щоб у нас підключення було пралки, сушилки в централізовану каналізацію без ніяких інших виводів. Одразу на два виходи сифончик.
Тут буде невеликий санвузол е, хазяйський, буде душова.
Да.
Зробили там подіум невеличкий, тому що далеко уклін для каналізації. З цієї сторони у нас буде також декоративна штукатурка під скелю, імітація, і раковина виконана з керамограніту.
Також тут блок кондиціонеру у нас схований в, в санвузлі повністю. Понижали, в нас гралися також з рівнем постелі. У нас загальна квартира трошки вище по вікнах буде йти. Там, де в нас приміщення з блоками, ми трошки занижали і будемо робити переходи через різні конструкції.
Через засувну перегородку.
Двері, скляні перегородки і таке подібне.
Да, врахуйте, коли ви робите приховану вентиляцію або канальне кондиціонування, або приточну витяжну систему, десь треба буде зробити місце для обслуговування фанкойлів і самі фанкойли. І висота може бути десь двадцять п'ять сантиметрів в технічних приміщеннях опуск стелі. В звичайних приміщеннях можна буде опустити до вісімнадцяти-двадцяти сантиметрів. Ходімо ще кабінет вам покажу і розповімо детальніше про інженерію, бо у нас тут є розумний будинок.
Да.
В принципі, із розумного будинку ми вже десь робили таке рішення на об'єкті Unity, правильно?
На сьогоднішній день це дуже така популярна, популяризована тема. Розумний будинок, багато хто хоче. Є різні рішення, більш дешевші, більш дорожчі, більш надійніші і менш надійніші. Тому виходимо із технічного завдання, із побажання замовника, як це зробити і що, що він хоче. На даному об'єкті в нас була задача, щоб керувалося через iPhone, через Apple HomeKit. І тому використана система на Apple Home Assistant, повністю база вся з різними обладнаннями, яке виконує функцію розумного будинку. Тобто у нас будуть відкриватися, закриватися автоматично по сценаріям, по бажанню штори, регулюватися повністю освітлення, темніше, світліше, ер джі бі підсвітки, датчики присутності. Тобто ми, якщо заходимо в якісь там приміщення, санвузол, наприклад, то воно працює не по датчику руху, а працює по інфрачервоному випромінюванню, і людина, коли знаходиться в даному приміщенні, датчик це її бачить, і освітлення працює, витяжка працює, наприклад, навіть від С О два газів, клімат працює від температури в приміщенні, від там, також забруднення в приміщенні, тобто автоматично не потрібно нічого там кляцати, включати, вимикати, воно все автономне, розумне і не потребує якогось там людського, людського фактору. Також можна режими налаштувати, тобто якщо ти там просинаєшся зранку там в восьмій-сьомій ранку, десятій, не знаю, автоматично під твій графік налаштована система. Включається там будильник, а не будильник, автоматично відкриваються штори. Там можна навіть налаштувати вплоть до того, що кава, кавомашинка вже в підготовлену чашку тобі зробить каву, тобто все максимально можна автоматизувати.
Да, дивіться, у нас, в принципі, з кухні ми відразу можемо потрапити ще в зону кабінету. Ось тут буде кухня, яка я вже показав на візуалізації. Далі у нас буде технічна зона. Тут схована е, інженерія, тобто бойлер, е, коли...
Відний вузол повністю схований там.
відний вузол на воду, так. І е, ось тут справа вхід в кабінет буде через шафу, е, яка знаходиться в передпокої. В самому кабінеті у нас буде знаходитись тут ліжко, тут стіл з висотою, яку можна регулювати, а тут буде шафа, де схована вся інженерія і всі мозги цього будинку.
Да, можна подивитися, шістдесят шість квадратних метрів у нас квартира, і ви подивіться, якого розміру тут е, знаходиться щит, щит. На силова частина в нас. Тут у нас буде слаботочна частина трансформатора на світодіодну підсвітку. Також додатково виведені, бачите, які товстезні кабеля, як палець, це для резервного живлення. Тут, тут будуть стояти інвертора, інвертор з акумуляторами, тут трьохфазна система відна. І також розумний будинок буде розпиханий повністю ще додаткове обладнання в верхній частині, в нижній частині шафи.
Тобто врахуйте, яку е, кількість кабелів, яку кількість інженерії потрібно зробити, яка це колосальна робота, щоб реалізувати е, рішення розумного будинку. Але дуже круто, що зараз замовники саме користуються розумним будинком, і це дуже швидко і дуже класно спрощує життя. Ось.
Через те, що розумний будинок тут працює на Apple Home Assistant, багато датчиків, багато пристроїв працюють незалежно від якихось там обмінів даних через кабель, а вони працюють по бездротовій внутрішній мережі. Тому тут ще не так багато кабелю заведено. Тобто тут така система стоїть, вона, в принципі, і працююча надійна, і вона ще трошки економніша, наприклад, ніж там якісь брати ще Lutron G N X, тому що на, на, на її базі можна менше там кабельно-провідникової продукції використовувати на об'єкті. Але є свої нюанси, тому тут питання в тому, що також там за чи проти за деякі речі, там якість, надійність і все тому подібне. Зверніть увагу, до речі, радіатори також пофарбовані в колір стін, підвіконів і, і вікон. Повністю заморочились над багатьма елементами.
Да. Ну, тобто у нас вся квартира буде якраз в таких темних відтінках, от якраз як колір радіатор, колір вікон, і стіни, двері, шафа, фасади, все буде в єдиному відтінку. Єдиний момент, що ми тут, здається, фарбуємо стіни, і їх потрібно по-хорошому прикривати додатково ще лаком для більшої надійності, тому що чорний колір, він Не дуже практичний в експлуатації, скажімо так. Якщо ви використовуєте чорний колір, краще зробити декоративну штукатурку. Але знову ж таки можна робити і фарбу, але з е, укріпленням, скажімо так, покриття додатково матовим лаком.
Були такі кейси, до речі, і виконували ми покриттям лаком, фарбу саме. І клієнти, до речі, задоволені. Ми там, це було в нас там перформанс певний час, тому що ніхто ніколи не використовував, деякі там навіть нафіга ви, пацани, це робите. Але так, воно миється, витирається набагато краще. Навіть якщо фарба прийме свою полімеризацію протягом там місяця і після того використовувати там якісь там серветочки для витирання там якісь там дотиків чи плям на стінах, то по лаку це набагато краще.
Простіше, да, і воно прибирається.
Да.
Що ж, із цікаво, що можу показати вам ще один санвузол. Він у нас запакований. Тут гостьовий санвузол, виходить, тут також буде душ. Стоятиме унітаз, раковина, під раковину зробили основи, раковина буде з керамограніту,
Тумба повністю, тумба раковина у нас керамограніту.
тумба раковина з керамограніту, так.
Тобто в нас не тільки раковина, а це суцільна, суцільний елемент повністю з видвижною шафою для того, щоб можна було зберігати там деякі речі, і вона вся повністю виконана в керамограніті.
Да. Ну і цікаво, що на підлозі у нас у всій квартирі це кварцвініл виконаний клейовий, ну а в крім санвузлів, да, а в санвузлах це крупноформатний керамограніт, здається, метр двадцять на метр двадцять.
Крім санузлів. Да.
До речі, з приводу вінілу, Ярослав, можливо, тут у нас були якісь моменти складності його укладки, чим розкажи.
Дивись, вініл у нас, до речі, вже лежить на об'єкті. Тут він вкладений, запакований повністю тканиною та зверху ДВПшкою від пошкоджень. Чому його ми вкладали, вже він вкладений, а стіни ще не пофарбовані, ще нічого не стоїть, там пилюка, грязюка, на об'єкті ще будівництво. Тому що у нас тіньовий плінтус, нам потрібно було спочатку покласти підлогу, а потім тіньовим плінтусом підійти, стати саме на підлогу для того, щоб було ідеальне примикання. І в нас ще були тут, до речі, деякі зміни по проєкту. Наприклад, ці стіни вони у нас були в гіпсокартоні. Саме надійний варіант стін – це там цегла, і по шумоізоляції там трошки краще буде.
Цегла.
Чому цеглу ми тут використали? Тому що в нас всі вікна панорамні, дуже великий просвіт по фарбуванню, і для того, щоб максимально зробити якісну роботу і рівну стіну, щоб вона як холст виглядала, тому ми її виконали не з гіпсокартону, тому що є фактор ризику вологість, в приміщенні сухість, зміна клімату. Його може десь трошки повести, і щоб виконати прям максимально ідеально для нашого клієнта роботу, ми виконали це з кирпича. Також були такі деякі моменти, наприклад, як висота по стяжці, вентиляційні короба, які в нас виходять на Плиту, дуже-дуже низькі зазори. Ми максимально тут розраховували якісь розміри для того, щоб можна було прокласти. Прийшлося, прийшлося навіть трошки десь мінімально підшліфувати моноліт, тому що він, як правило, від забудовника з такими раковинами від загальнобудівельних там робіт. Що ще таке цікавого, не знаю.
По термінах у нас тут вона досить довго реалізується, тому що багато у нас процесів різних.
Досить довго. Дуже насичено, дуже багато послідовності, тобто кожен працює з майстрів, з підрядників поетапно, немає, маленька квартира, немає на об'єкті хаосу і, як правило, там кучу, купу людей. Тобто зайшли там майстри по сантехніці, виконали роботу, зайшли майстри по електриці, виконали роботу.
Ну, це правильний підхід.
Це правильний підхід, тому що певна відповідальність за певну роботу, немає хаосу на проєктах, це трошки збільшує. Я б не сказав навіть, що воно збільшує, тому що якщо багато людей на об'єкті, майстри переплітаються між собою, вони починають там заважати один одному, якісь там різні балачки, там щось поговорити, щось там обсудити, якісь моменти, і в сумі все одно, що там, якщо два етапи об'єднати разом, вони майже виходять як два по окремості.
Заважати друг другу, да, десь там займають різні кімнати.
Тому, да, різні техні...
Ну, по суті, да, в принципі, тут можна. Але зона відповідальності завжди одна, да? Тобто, що майстри, наприклад, от зайшли з сантехніки, зафіксували, зробили свою роботу, потім прибрали після себе, далі заходять інші. Тобто завжди все порядок і на чистовому етапі особливо нічого десь не, не вдарить.
Да, весь побут, як ми завжди любимо, там мийки, унітази і все тому подібне, вони завжди в чистому вигляді, тому що кожен після себе максимально старається прибрати, і вже ніхто ні на кого не накручує, що це не я, а той хтось інший і все подібне.
Да, бувають такі теж моменти.
<laughs> Да.
Це про сервіс, це про зручність, це про професіоналізм. Що ж, на цьому, я думаю, будемо закінчувати огляд процесу реалізації. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, слідкуйте за анонсами, бо скоро я покажу вам уже повністю готову цю квартиру. У нас тут які залишились етапи, по суті?
Фарбування, меблювання, стелі, сантехніка, електрика чистова і, в принципі, вже налаштування розумного будинку саме під потреби клієнта.
Чистова.
Тому не тільки на YouTube, на Інстаграм, Влада, на мій, слідкуйте за новинами, замовляйте якісну реалізацію крутих проєктів.
Да, все ми залишимо в описі до цього відео. Кому треба якісна реалізація, звертайтесь. Ми зробимо дизайн, Ярослав зробить класну реалізацію.
Bye.
Пока-пока.